23 листопада ворог наніс ракетні удари по важливих енергетичних та інфраструктурних об'єктах країни. Електрика подана до всіх областей України. Про це вже о 15:00 24 листопада прозвітував заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко.
Перше, що було заживлено, звісно, це об'єкти критичної інфраструктури, водоканали і інші об'єкти критичної інфраструктури. Це було зроблено. Зараз йде вже наступний етап. Ми заживлюємо, звісно, побутових споживачів.
Протягом доби ліквідовували наслідки обстрілів і на Полтавщині. Як повідомив у своєму телеграм-каналі очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін, о 8:50 24 листопада світло з'явилося у 15,5 тисяч побутових абонентів колишнього Лохвицького району. О 10:40 розпочали заживлювати Полтаву, насамперед критичну інфраструктуру, водовідведення, водопостачання, теплокомуненерго та лікарні. О 12:25 запустили всі водозабори та очисні споруди обласного центру. Одночасно почали заживлювати Кременчук, Лубни та Миргород. О 13:00 у Полтаві запустили 7 котелень від мережі та генераторів. А вже до кінця дня почав з'являтися і мобільний зв'язок. Полтавщина стала однією з трьох областей України, де ситуація зі зв'язком була найгірша. Про це повідомив речник Держзв'язку Володимир Кондрашов. Нагадаємо, це вперше, коли полтавці провели понад добу без світла, зв'язку, інтернету та води.